Привіт, мої хороші! Як я і обіцяла, відразу знімаю другий влог. І ми з вами йдемо до гінеколога. У мене отакий лук. Це називається, до речі, монохром, <laughs> тому що чорний не вважається за колір, білий не вважається за колір, а це відтінки одного кольору. Коротше, такий у нас лук. Замість сумки я візьму просто телефон на ремішку. І погнали. В останній момент все-таки вирішила зняти пов'язку, тому що, по-моєму, з нею too much. Ну все, теж точно погнала. А, ще водичку. Ще беру з собою водичку обов'язково. Тю-тю-тю. Так, все, погнали. Все-таки я ще раз передумала, вирішила взяти оцю сумку, тому що, ну, вона по гамі підходить і мені, типу, воду з собою брати, ключі все одно брати. Тому все, це мій final look. Це мій final look, і ми йдемо до гінеколога. Let's go! Поки йду, давайте розкажу вам, як у нас сьогодні почався ранок чудово. В лапках, тому що десь о 4:15 прокинувся малий на годування. Я його погодувала, і тільки ми закінчили годування, відразу почула вибух. Я офігела, тому що у Львові я вибухів не чула. Я останнє чула вибухи ще будучи в Харкові. От, тому я офігела. Ми зрозуміли, що ми проспали тривогу, не почули її. І лежим такі, вушка навострили і чуємо, летить шахед. І роздається автоматна черга. Коротше, я схватила малого, ми сіли в коридорі, тому що в коридорі у нас працює правило двох стін з усіх сторін. Ну, і я просиділа з малим в коридорі всю тривогу. Це було 2 години часу. О, до 6 десь у нас був відбій. За цей час, поки ми там сиділи, ми чули ще шахеди, ще вибухи. В результаті нічого, дякувати Богу, страшного. Трішки пошкодили критичну інфраструктуру, але все швидко відновили. Але, так сказати, обісратися я встигла. З малим набагато страшніше, ніж без малого, я вам так скажу. О, я дуже-дуже розпереживалася за нього. Але дякувати Богу, що все минулося. Але це ще одне нагадування на те, що Війна може тебе дістати де завгодно в Україні. В Україні немає 100% безпечних місць. Все, я впоралась. Нічого страшного в першому огляді немає. Ну, особисто мені не було боляче, нічого такого. І сказали, що все нормально, все заживає, буде ще краще. От, але вже нормально, <laughs> вже добре. От, розривів вона там <laughs> нарахувала декілька не дуже хороших, але вони вже зажили. Ну, вона сказала, що ще трошки в мене там матка має, ну, ще трішки велика, тобто ще не звузилась до начального початкового стану. От. Ну, коротше, ще повністю організм не відновився, хоча вже пройшло 8 тижнів після пологів. Тому так, статеві акти обережні, спорт не важче пілатесу, чого-небудь такого. От. І все буде добре. Для кожного з нас. Боже, зачіска, я чувак. Далі, що ще поговорили про контрацепцію, тому що я, знаєте, цей канал <laughs> хочу, щоб був трішки освітній. Так от, 60% дітей погодок народжуються через те, що батьки думали, <laughs> що не треба контрацепцію брати, коли годуєш грудьми. Коротше, 60% дітей погодок є незапланованими. Ми не хочемо дитину погодку, я ще не готова народжувати, тому, аби не потрапити в неприємну ситуацію з неочікуваною вагітністю, треба... Боже, як це буде предохранятися українською? Не знаю. Коротше, треба обрати метод контрацепції. І я так думаю, на спіраль. Коротше, один з варіантів. Ну, такий, мабуть, не єдиний варіант – це спіраль, тому, скоріше за все, наступного разу поставлю спіраль. От такі новини.
Літо у Львові настало, як завжди, неочікувано в кінці червня. Я просто вийшла гуляти з малим, а тут просто спека, а я в джинсах і кросах <laughs> за звичкою. Добре, що хоч малого вдягнула легко. Але те, що тут, типу, дуже сонячно і доводиться сидіти в тіні. Ну, коротше, вчора ще було прохолодно, розумієте? А сьогодні прям все, літо плюс 500. Отак, коротше, ми зараз з малим гуляємо і підемо, і піду я до стоматолога сьогодні з приводу мого імпланту. Коротше, після вчорашнього стоматолога я погано розмовляю, тому що мені відрізали частинку десни звідси і пришили сюди, де імплант. Коротше, нічого хорошого. Але я не могла не зняти для вас рецепт геніального салату з оціма сніжний краб штучками. Не реклама, бо ніхто не буде платити каналу, в якого 100 підписників, але купуєте сніжний краб, отакий, перевертаєте і маєте позаду рецепт з трьох інгредієнтів. Ні, чотирьох. Крабові палички, сніжний краб, авокадо одне і оливкова олія, лимонний сік. Все. Я ще додаю сіль. Це такий неймовірний смак і це таке неймовірне поєднання, що ви мене просто вибачте. Я в інстаграмі, коли його запостила, 4 дівчини приготували його по цьому рецепту, і всім сподобалось.
Привіт! Так, ми з вами зараз збираємось знову до друзів у гості. Цього разу погода наче сприяє, тому ми сподіваємось посидіти на вулиці. У мене стався просто катаклізм, катаклізм, ну, катастрофа. Concentration, Оксана, concentration! Коротше, в середу я зробила щось типу нарощення десни. Ясен, мабуть, українською. Нарощення ясен, я не впевнена, як воно називається. Але сенс у тому, що тепер з середи я маю отут припухлість, біль. І найприкольніше, що я не можу відкрити рота ширше, ніж отак. Далі мені тупо неможливо. Біль дикий, а ще я шепілявлю. І опухоль, реально, отут є припухлість значна така, як на мене. Читала в інтернеті, що воно таке. Пишуть, що коли роблять анестезію, а мені що робили взагалі? Мені вирізали шматок десни з цієї частини і пересадили в частину, де імплант був. От. І для того, щоб вирізати, мені зробили анестезію, звичайно. І ще мені першу дозу анестезії не брала, і я попросила сильнішу дозу. Тому виходить, що в мене така доволі сильна анестезійка була. І от видно, коли її ставлять там якусь особливу анестезію, в особливе місце, то може бути такий результат, як не відкривається щелепа. По строках пишуть 1-3 дні, хтось пише 7-8, хтось пише 8-12. Коротше, незрозуміло, у мене запис до цього стоматолога є на середу. Це буде, виходить, сьомий день. Тому, коротше, він мені скаже, що ок, що не ок. Але я дуже розгнівана, тому що виходить так, що кожен раз, коли я йду до цього стоматолога, я потім страждаю. Потім в мене якась біда виходить. Ну, але і справедливості заради треба також сказати, що і зуб який, це він мені робить один і той же імплант, і це складний, коротше, складна ситуація в мене з імплантом, і тому, можливо, і проблеми у мене.
Зараз біжу до стоматолога, щоб він, ну не знаю, я сподіваюся, мене вилікував, бо це взагалі не ок, що сьогодні вже п'ятий день і я отак себе відчуваю. Через те, що довелося екстрено до нього бігти, вийшла путанина з годуванням малого. І мені прийшла в думку ідея зцідитися. У мене була бутилочка, але в мене не було і немає молоковідсмоктувача. Тому я намагалася зцідитися руками. Це якийсь титанічний труд з тим, що в мене добре лється молоко, прям вибризкує, але просто жмакати, ну реально довго і важко. За 10 хвилин я змогла націдити 20 мл молока. І думаю, може, це достатньо дитині? Гуглю, скільки молока з'їдає дитина на другому місяці життя, на третьому навіть вже. Мене пишуть там щось 150, щось таке, коротше. Я така зі своїми 20 мл понятненько. Ну, вибору немає, до стоматолога йти треба. Тому залишила на чоловіка, він сказав, що впорається, типу, не бійся, я з ним спокійно <laughs> порозмовляю, він зрозуміє, що маму треба почекати. Коротше, сподіваюсь, мої чоловіки реально якось там розберуться без мене. А зараз, ну, у нього денний сон зараз у малого, але він не заснув, коли я вибігала. Тому якщо він засне, то це точно на годину без проблем. Тоді я повернусь і все буде добре. Але якщо він не зможе заснути сам, то бідний мій чоловік з тим, що він зараз має працювати, бо він працює з дому. Ну, коротше, переживаю кожного разу, коли залишаю малого одного. І розумію, чому жінки припиняють годування до 2 років. Тобто всі ми плануємо годувати мінімум до 2 років, а потім кидаємо, коли малому рік чи півтора, саме через те, коли треба постійно кудись бігти і малого залишати одного. І, коротше, я так розумію, це нагнітає. Але сьогоднішня ситуація мене підбила на те, що пора таки купити собі молоковідсмоктувач. Знову ж таки, я хотіла брати його На прокат електричний, але щось, коротше, гиджу трошки. Тому думаю, все-таки взяти ручний, мабуть, 1700 він коштує від Avent. Бо, знову ж таки, не хочеться за 5 тисяч брати. Але, інакше кажучи, якщо я планую годувати 2 роки, то брати на 2 роки можна іначе і за 5 розкошелитись. Коротше, не знаю. Але я надумала брати молоковідсмоктувач і робити банк молока у морозилці просто на те, щоб була змога кудись вийти раптом що. Отак. От. Коротше, ранок почався не дуже весело. І я дуже зараз боюсь того, що буде в стоматолога, хоч би це було не боляче. Хоча як, блін, не боляче, якщо мені боляче відкрити навіть рота. Я зранку бахнула 2 таблетки ібупрофену. Ібупрофен можна пити. Я і на сайті подивилася, і в інструкції прочитала. Типу, все нормально. Ібупрофен пити можна. Тому п'ю ібупрофен, щоб якось вообще мати змогу розмовляти зараз з вами, хоч і шепелявлячи. Все, люблю, цілую, побігла. Обнова по зубу. Це була не реакція на анестезію, як я думала, а це був гній. Тому що приєдналася вторинна інфекція. Тепер будемо лікувати запалення. Коротше, купила молоковідсмоктувач ручний. Все-таки вирішила, тому що мені все-таки не на часто, я сподіваюся, треба. От. І просто електричний треба було б замовляти, а мені треба прямо зараз. Тому, коротше, купила собі ручний від Avent. Будемо пробувати.